Всім привіт! Кінець березня у нас, і у нас перша рибалка в цьому сезоні. Тобто відкриваємо ми сезон. Виїхали ми в старій компанії втрьох на фідери. Ну, от таке місце, глибина 1,5 метра десь, вода досить низька. Ну, але погодка радує. Сонце, легенький мінус був вранці. От таке. Зараз замішуюся і буду вже щось розказувати вам. От таке моє місце. Точка досить популярна в рибаків. Всі її знають. Ну що, прив'язав повідки, повідки 0,12, мотиль. Корм ще старий, ще свіжий не замішував, зараз піду замішаю. Ну і чекаємо рибки. Хлопці плотву вже ловлять тут. Ну, зараз в основному ляща ще сюди не підтягнулися. Розраховуємо на плотку, густерку. Ну, але хоч щось побачити хочеться. Тільки сказав. Перша покльовка. Ой-ой-ой. Є перша рибка. Ще щось таке непогане. Чи то я вже забув, як виглядає та риба. Плоточка. О! Перший весняний батончик. Нарешті. Тільки виліз наверх, і є покльовка. Основна весняна проблема — це, бачите, сміття скільки понесло. Де воно набралося? Не було, не було, а тут цілі гілки. О-о-о. Що там? Є. Непонятно, бачите, сміття несе і не поняв, чи це покльовка, чи ні. О, густерка. Ой. Так, зараз. Ну, дивіться, друга рибка з тої самої точки. Густерка хороша. Так, все, зараз мені того фідера зірве. Так, все, витягую. Дивіться, що робиться. Тільки пішли покльовки. І оце от почало нести. Витягнув фідера, хай може знесе це все. Десь, мабуть, якийсь острів підірвало течією.
Поки ми робили перекус, то в мене вже тут сидить хтось. Ого! До речі, новий підсак в мене. Якраз і випробуємо його. О! Ну це хороша плоточка. Ай. Дуже холодний вітер, до речі. Східний, нос забитий. Вже забув, як то робиться все. З середини річки. Ну, це така плоточка вже хороша. Опа. Ось. От бачите, така плотненька. Трошки пауза в рибалці. Десь там потрошку покльовує риба, але активних немає клювань. Що хотів розказати, от мені презентували такі чоботи. Бачите, пінка, вони утеплені, ще йде в них в комплекті валянок теплий. У мене були раніше звичайні, такі дешеві. То, бачите, ці всякі колючки на березі. Вони постійно пробивали підошву. А тут йде усилена така підошва, тобто яка не боїться цих всяких пошкоджень. От, стукаю, вони от, досить плотні. Бачите, перша їх рибалочка. І от по таких кущах вони прекрасно підходять. О, бачите, досить не мнуться, не гнуться. Ось. Чобіт досить крепенький. Ну і теплий. Я без валянка. Вранці навіть був без всяких термух, без всяких теплих шкарпеток, але досить тепло в них.
Щоб глянути по ціні, по ну, там розміри всякі є, то подивитися вниз до відео, ссылочка буде на магазин, а там вже підберете собі розмір якийсь. Перша рибалка в цих чоботах. Ну, ніяких нарікань немає. Бачите, навіть ніде не треться воно. Хоча тут поки готували місце по цих всяких хащах, колючках і зрізаному камишу, то працюють без проблем. Бо ті старі я вже викинув, бо вони дійсно всі знизу пробиті ну, цими от всякими штуками. От таке. Опа, опа. Іди сюди. Хто це? Густерка, мабуть. Маленька. Бачите, скільки сміття набивається. О. Ні, плоточка. О. От така. Ну, клювання такі досить невнятні. І нема стабільності. То стоїть півгодини, то дві покльовочки відразу. Ну, маленька. Хай буде. От якщо покльовки почалися з дальньої дистанції, то останніх півгодини працює суто середина річки. Підійшла густера дрібна. Чи ні, чи не дуже і дрібна. А може і плотва. Ні, густера. Ну така, як на першу рибалку цього року, то досить і приємно. А дальня дистанція не працює. Я там закліпсувався і тут закліпсувався. Абсолютно ті самі наживки, ті самі повідки. Працює дистанція тільки. Вітер підсилюється, бачите, яка хвиля наганяє. Дує вздовж берега, вздовж річки. І от всі болтають. Поставив я на горошинку пікера одного. Ну, мовчить. На мотиль трошки покльовує, ну таке щось. От щойно була якась реакція. З'їла, да? Ну от бачите.
Одна дистанція в мене туди, от під той берег, і одного ложу прямо посередині. В принципі, глибина тут однакова, що тут просто така канава йде, канал. Глибина 1,5, 1,7 максимум, а то й менше. Ну нічого, в нас зараз, яка там у нас година? 12 година. То, в принципі, для цієї, для весняної пори тільки починає розчухуватися, бо водичка прогрівається. Ну, то що вітер холоднючий, східний. Ще рибалимо. Ну, вирішив перекинути, там сидить вже хтось. Плотка. Не бачив клювання зовсім. Ух, дивіться, який кабасик. О. Ну, клювання, дивіться, досить велика плотва, а клювання не видно. Бере. Ох, аж заковтнуло. Вітер заважає. Може і було клювання помітне, але я не побачив. Отаке. Сидить же чи що? Поки цю плотку відчіпляю без жерла. Тут же, походу, сидить хтось. Да. Є. Є рибка. Ну, ще щось таке непогане. Плотва теж. Чи це кормушка не розгрузилась того і... Ні, густерка. Дивіться, зовсім немає мілкого. От такі от, ну такі приємні розміри рибки. Вон одна, вибачаю, що з кров'ю, вон друга. Плотка зжерла аж в шахту. Густерка за краєчок губи. Ось. О, бляха, немає як повідок перев'язати. Ух ти! Що це там за кабасик? Ой, яка хорошенька.
Що, підніму я її. 0,12. Ну, давай. О, лапоть, дивіться, який хороший. Буквально 5 хвилин і є клювання. Не можу перев'язати повідка. Ну, це добре. Бачите, сонце пригріло, трошки розчухалось. Якось рибка нестабільно зовсім бере. То атака не можу перекинути, то глушняк зовсім. От якраз так і зараз. Півгодини назад, ви бачили, перекидав одна за іншою і клювала така достойна рибка. А вже півгодини і тихо. Ну ось, бачите. Стоять фідери, горох зовсім мовчить. Да й таке. Ну, рибка крутиться десь. Тільки я не можу зрозуміти, чому вона такими атаками якимись налітає. Чи не зупиняється на кормі, просто йде косяк, проходить і не зупиняється. Або якісь там в неї такі заманухи. Вода потрошку падає. От навіть зранку помітно кілька сантиметрів впало. Минулі роки, отут, де зараз я сижу, сиділи там зверху. Тобто нормальний рівень, що для цієї пори десь ще метр як мінімум можна накинути. Друга година у нас на годиннику, і я вже все не знімав, ну але так, рибка періодично покльовує, але нестабільно. Вітер трішки стих, здається. Десь там воно в Михайлича, в баті покльовує трошки. Ну таке, на корм не стає, це факт. На годиннику зараз в нас 4-та година. Ой. І по суті ми вже 8 годин тут на березі. Ну, що сказати. Рибка так, по весняному, як завжди, то клює, то не клює. Зараз докидаю останні кормушки і потім глянемо, що в нас вийшло впіймати за день.
Завершуємо ми рибалку. На воді пробули десь 8-9 годин. Кльов досить нестабільний. Буває так, що півгодинки розриває приманку і потім годину мовчить. Ну от що у нас вийшло. 90% клювань — це мотиль. Ну, подивіться, бачите, така досить хороша мірна плотка. Деяких густерок пару є. Є і зовсім малюсенькі, ну це такі влітали. Але, ну от, рибка шевелиться, вже можна ловити. О, але досить холодний вітер східний, може, трошки десь її прибив. Але сезон відкрили. Так що таке. Наступну рибалку, мабуть, тут само проведемо, якщо буде місце вільне. Так що чекайте наступного відео.